Нехай самоцвітними райдугами перекинуться картини на вулицях і площах від будинку до будинку, радуючи очі перехожого. Цей декрет про демократизацію мистецтва був опублікований ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році російськими футуристами, коли художники зрозуміли, що мистецтво має вийти на вулицю. Цей маніфест можна вважати початком життя стріт-арту. Сьогодні мистецтво оточує нас усюди. Мистецтво стріт-арту в Україні останніми роками дуже популярне. Пропонуємо поспілкуватися з одним з художників стріт-арту. Доброго дня, Дмитро. Здравствуйте.
Добрый день.
Это вот эту всю красоту вы сделали?
Ну, не только я, совместно с товарищем Сережей Славусом. Э, собственно, вот два месяца э, работали вот над данной композицией. Ну и вот сейчас вот практически закончили.
Неможливо не помітити, як останнім часом Київ перетворюється на суцільний об'єкт стріт-арту. Все більше і більше міських стін покриваються всілякими малюнками, написами та навіть цілими мальовничими історіями. Будинки стають дедалі яскравішими, а художники сміливішими. Наприклад, це була одна з найзвичайнісіньких міських стін у центрі на Жилянській. А тепер це своєрідне панно, що демонструє нам найяскравіших персон із сфери спорту, чемпіонів олімпійських змагань. Витвір стріт-арту з'явився нещодавно. Над ним ще працюють, тому Арт-Сіті вирішила дізнатися, кому і чому спало на думку намалювати найсильніших чоловіків нашої країни. Виявилося, що у цьому дворі знаходиться школа боротьби для дітей, а цей малюнок кожного дня нагадує про тих, на кого слід рівнятися. Как родилась идея вообще э, разрисовать э, на спортивную тематику вот эту стену во дворе?
А мы сделали календарь спортивный, эти герои, мы его назвали Heroes, герои. Мы сначала сделали календарь такой вот с этими лицами, которые вы видите на стене, а потом как-то вот чего-то хочется еще, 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 и нет вдохновения.
Угу.
А тут лето, никого нету, и ребята граффити рисуют, мы с ними случайно познакомились. Я говорю, вы можете это сделать? Они, да. И начали реализовывать.
А будете еще привлекать стрит-артовцев для того, чтобы они сделали что-нибудь, какую-нибудь работу еще в городе?
Да, у нас еще появился в Украине призер Олимпиады по вольной борьбе Валера Андрейцев. Мы его нарисуем там дальше, для него есть место специальное. И это будет аллея героев на самом деле. Они прибывать будут с каждым годом, дай бог, чтобы они выигрывали. И мы их будем постоянно дорисовывать, дорисовывать, дорисовывать. Это не конец.
Так стены не хватит.
Хватит.
Ось так просто стріт-арт увійшов до життя не тільки юних борців, але й жителів всього міста. Приємно, що стріт-арт сьогодні до вподоби людям, і його навіть використовують у якості певної реклами та привертання уваги.
Вы здесь живете, насколько я понимаю?
Да, я здесь живу.
А вы видели эту стену до того, как она стала произведением искусства?
Да, мы за ней наблюдаем лет двадцать уже. Она была в ужасном состоянии, но благодаря нашим соседям в лице школы борьбы она преобразилась, и очень приятно смотреть, да, и все ходят, фотографируются со спортсменами теперь известными.
То есть вам нравится? Я вижу, что женщины, наши любимые, хрупкие и красивые, стали разбираться в спорте лучше, чем мужчины, по-моему. Вы тоже знаете многих из этих людей, представленных на этой стене.
За год посещения этой школы, да, я многих из представленных видела лично, даже лично знакомы. Могу даже вам назвать некоторые фамилии.
Давайте.
К примеру, чемпион мира Георгий Зантарая или чемпион Европы Владимир Сорока.
Здравствуйте. Вы извините, что мы вас так остановили на вашей просто невероятно красивой машине. Вопрос, вы здесь живете?
Конечно.
Вам нравится искусство стрит-арта?
Молодцы ребята.
А вы видели, как они это делают?
Ну, конечно, видел. Ну, вообще, я понимаю, это спортсменов как бы н- начало всего, да?
Ну, вроде да. А вы знаете кого-нибудь из этих людей?
Кого-нибудь нет. Как бы.
Вообще никого не знаете?
Не, вживую не знакомо, нет. Не.
Ну, а так...
Вообще молодцы ребята, поддерживаю вообще спортсменов.
Цікава історія стріт-арту. За легендою, історія графіті починається з тисяча дев'ятсот сорок другого року, під час Другої світової війни, коли робочий Кілрой став писати «Kilroy was here» на кожному ящику з бомбами, які вироблялися на фабриці в Детройті. Солдати в Європі відтворюють цю фразу на стінах під час бомбардувань. Стріт-арт – це образотворче мистецтво, особливістю якого є яскраво виражений урбаністичний стиль. Основною частиною стріт-арту є графіті, але не можна вважати, що стріт-арт – це і є графіті. До стріт-арту також належать постери, трафарети, різні скульптурні інсталяції тощо. У вуличному мистецтві важлива кожна деталь, дрібниця, тінь, колір, лінія. Художник створює свій стилізований логотип, унікальний знак і зображує його на ділянках міського ландшафту. Найголовніше в стріт-арті – не привласнити територію, а втягнути глядача в діалог і показати різну сюжетну програму. На дві тисячі десятий рік в жодному музеї світу не існує відділів колекціонування та зберігання стріт-арту. А вот не жалко, если работу вдруг возьмут и запишут такие же художники, только низшего уровня, позавидуют и задуют баллончиками там на следующий день? Ведь это же не полотно, которое можно повесить в музее или дома и а, обеспечить ему полную безопасность.
Ну, скажем так, э, в этом э, и есть э, какая-то какая-то своя прелесть, потому что если работа действительно качественная, ни, ну, как бы ни, ни, никто никому не помешает прийти и закрасить. То есть если качественная работа, то есть и, и она долго висит на стене, особенно в популярных каких-то местах, где постоянно закрашивают, то это говорит о том, что как бы есть какая-то там доля признания, уважения.
А не вредная вообще работа? Я вижу, в респираторе работать.
Ну, вообще это очень вредно. Когда если целый день поработаешь без респиратора, то как бы потом не очень хорошо себя чувствуешь. То есть пары, они токсичные, поэтому обязательно нужно пользоваться респиратором.
А какой краской вы пользуетесь? Покажите.
Краска, ну, это испанская краска специально для граффити.
Останнє десятиліття відзначає різноманітність напрямків, які вибирає стріт-арт. Захоплюючись старшим поколінням, молоді райтери віддають собі звіт у тому, що дуже важливо розробити власний стиль. Таким чином виникають все нові відгалуження, що пророкують руху багате майбутнє.